Доброго дня, шановні виноградарі, шановні садоводи. Хочу показати вам останній врожай в цьому сезоні. Тобто зараз яке 17 вересня, і це останній врожай, який йшов на реалізацію. Звісно, все решта залишається вже так на посмакувати, вже нічого продаватись не буде. <coughs> Що продавалося сьогодні, продавалася Анюта, продавався Монарх, а потім трошки ще ландиша залишилося. Залишилися бубочки, до речі, пасинкові Пріми України. Дуже смачний, зараз просто неперевершений. І ось такі гронка, це рататуй. Ще є була Алвіка сьогодні, так, і була ще кишмиш Юпітер. Все, це залишки. Зараз ще я вам хочу показати одну <laughs> дивину, яка мене дуже-дуже вразила. Звісно, що є ще трошечки врожаю. Зараз підемо в сад і подивимося. Ну ось, я хочу вам показати. Це в мене Ламборджині. Бачите, які гронка. І вони ніби такі, ну ніби як їм щось там не вистачає. Там в провідній системі чи що не вистачає, щоб вони так все ж таки набрали якогось розміру ті ягоди. І потім дивіться, от ідемо ми по цій лозі, да, тут зачепилася гронка, ось вона така, такі невеличкі ось ці такі пальчики видовжені, бачите, десь сантиметрів по там, максимум по 3. А потім йдемо вище, вище, вище і хоп, пасинок. І тут зачепилася гронка. І що ми тут бачимо? Ви бачите, що ми бачимо? <laughs> Це білий аватар. Тобто лоза Ламборджині, ось, але вище йде пасинки. Пасинки з, бачите, з ямочками. Ось вони, ямочки. Ось вони ямочки. Ось вони ямочки. Бачите? Тобто Ламборджині стає білим аватаром. І дуже дивно, що ось інші, ось ці перші основні запилені гронка, вони ось такі нещасні, такі ледь-ледь. А ось ці, дивіться, які пасинкові, які шикарні. Зараз спробую. Ну, трошечки ще цукру їй треба добрати, якщо ці вже дуже солодкі, Так, хороший смак. Абсолютно немає кісточки. То цей пасинковий ще йому трошки треба довісити. Ось таке диво дивне. Так, що стосується лускунчика. Лускунчик ще не набрав цукор. Тобто зараз 17 вересня, ще цукру замало. Він вже їстівний, але ще цукру замало. Ось які бомби. Подивіться, які грона шикарні у Анюти. І я вам, до речі, скажу, що в мене в цьому році пройшов дуже сильний дощ тут нещодавно. Прямо от я під'їжджала до дачі і бачу, в мене тут така калюжа величезна-величезна стоїть. Ось, бачите, який дощик пройшов. Тобто стоїть серйозна така лужа, дуже велика. Це одразу поряд з моєю дачею. То, значить, був дощ, дуже потужний дощ. Тобто це значить, що дощу було достатньо. І Анюта зазвичай в мене там підтріскує. Але подивіться, яка жодна ягідка не тріснула. Тобто вона без поливу вже давно. Пройшов сильна злива, пройшла, і він не тріснув. Це чудово. Ви знаєте, я в цьому році просто використала такий препарат, як вже вам казала в попередніх відео, як кафом кальцій. Це було десь місяць тому. Так? І після того ще до кафому кальцію ще повторно я додала інтрасел. Це ті препарати, які трошки якби балансують вмісткість вологи у самій ягоді, так? І якби укріплює шкірочку. І ось це дало такий результат, що нічого не тріщить. Не тріснула в мене ні ландиш. Ландиш, он, подивіться, це вже залишки, боже, я його нарізаю, нарізаю і ще залишаю, тому що він зараз такий, в нього смак. О, там стільки цукру, ну просто треба запивати, я не знаю. Такий він смачний. До речі, дуже, дуже швидко. Ой, який мускат. Зараз не такий мускат яскравий. Ой, такий солодкий-солодкий. І ніби не тріснув, взагалі не тріснув, бачите? І я вам скажу, що дуже цікавий смак мені також сподобався у червоної троянди Калугіна. Ось ця прищепа, вона вже готова. Навіть зелена ягідка також смачна. От вона в такому вигляді, бачите, ось такі ягоди. Вони десь схожі на лівію, на На ту ж Анюту. Ну, це прищепа, і вона зменшена. Тобто я її обрізала саму гронку, там залишила трошечки сегментик. І бачите, яку він дав гарну ягоду, гарну таку частину гронки. І тут такий, дійсно, як смак троянди, ви знаєте, дуже цікавий квітковий аромат. Не такий мускат, як в ландиша, вони різні абсолютно. Ось така, вже бачите, вона коричневіє. Вже видно, що вона коричневата, вже ця кісточка. Трошечки, може, ще її треба добрати, але вона вже коричневата, бачите? Зараз покажу вам консистенцію. Ну ось, біла така внутрішня консистенція, вона соковита і має трошки м'яса. І дійсно, якісь трояндові ноти такі. Цікавий, цікавий смак, мені подобається. І цей також дніпровський сувенір. Сьогодні пішов на реалізацію одна гронка. Це гронки, які я також обрізала, ну, більшу частину гронки я обрізала, залишила сегментик. І бачите, що цей сегмент мені викинув, що він мені показав. Це просто бомба-ракета, розумієте? І він дуже-дуже такий хрумкий, і він ніби так розривається, як, я не знаю, як тріскається прямо у роті із виливом соку, як взривається у роті. І чудовий смак. Чудовий, цікавий, трошечки з нотками фруктовими. Чудовий, ви знаєте, і сьогодні підійшов чоловік. Взагалі я вам скажу, що мене <laughs> більшість дивляться мій канал чоловіки. І більшість купляють в мене виноград на ринку, це чоловіки. Вже от сестра моя сиділа і казала: "Боже, до тебе тільки одні чоловіки підходять і купляють. Жінки майже не підходять". Я не знаю, чому так, мабуть, тому що виноград – це справа чоловіча, мабуть, а не жіноча. От, але так от смакують у мене завжди чоловіки. І він і лежав, значить, Алвіка лежала, і ось цей лежав, значить, виноград.
От, і він каже, який краще. Я кажу, ви знаєте, я не можу сказати, який краще. От і той, і той, вони абсолютно різні. Один хрумкий і такий м'ясистий, другий такий мармеладно-соковитий і також дуже такий, як, ну, ти можеш напитися соком. От я коли їм алвіку, це дійсно ніби я фреш там трохи собі виноградний вижила якийсь. Мені подобається, там такий гармонійний смак. І дійсно, кажу, пробуйте і ту, і ту ягоду, і самі там думайте, що вам більше подобається. Я не буду вам нав'язувати нічого. І він спробував і ту, і ту ягоду, він зрозумів, що це різні смаки, вони обидва прекрасні, і він взяв і ту, і ту гронку. Тобто в мене сьогодні чоловіки забирали все, бо залишилося в мене тільки останній ящичок. Сьогодні вийшла на ринок так чисто, щоб відбити собі витрати на бензин. Думаю, поїду, продам трошки. Ось, і за годинку там буквально мене забрали все. І так добре, і так вже, в принципі, знаєте, навіть зараз так і сумно, і наскільки я ненавиджу продавати, я абсолютно ненавиджу, це не моє. Вирощувати, так, це по кайфу, це зарядка, це цікаво, це азарт. Звісно, в мене тут зараз все в такому стані, давно руки тут не були, але нічого, все доведеться до ладу, все буде шикарно. Подивіться, які в мене зелені листя, нічого майже не хворіє, тільки на верхівочках. От, дуже багато пасинкового врожаю, таке <laughs> вони тут без мого нагляду нав'язували. Подивіться, скільки в мене подарунку на свята нав'язалося. І я вам хочу сказати, що він вже майже солодкий. Ну, може, ще тиждень йому. Так, трошки хапанув оїдіуму, бачу, ця пасинкова грона, бачите, є оїдіум. Але ще тиждень і він вже буде готовий. Тобто я, слухайте, ніколи йому не давала пасинкувати, а тепер думаю, а чому би ні? А чому би ні? Подивіться, як лоза визріла. Вона вся визрівша, вона вся темненька, шикардосна. Ось. І до чого я вела, що я не люблю торгувати взагалі. Це не моє. От я взагалі не по торгівлі. Маркетинг – це для мене дуже складна історія на самом деле в житті. Хоча я на нього намагалася вчитися, добирати свої інтелектуальні, то трошки рівень свій підвищувати, але це все рівно трошки не моє. Дивіться, і що я хотіла ще сказати, що сьогодні, звісно, всі продавці, так мене не бачили вже тиждень, я не заїжджала, і тут приїхала, значить, і всі, хто там поряд зі мною десь там торгував, і вони прям давай знайомитися, вони вже розуміють, що це вже останній час, що ми вже роз'їжджаємося.
Ось, і вони вже так таким задоволенням мене розпитували, а що, і де ж я це вирощую, і хто я така, і що, і навіщо. <laughs> І такі мені, значить, компліменти, що в мене такі унікальні смаки, і що люди взагалі не можуть собі навіть уявити, як таке може рости тут. В общем, сьогодні був такий приємний день компліментів. Зараз взагалі стільки компліментів з приводу винограду, бо дійсно люди ніколи не їли виноград по типу рататуй. Так, який рататуй? Навіть Юпітер для них це щось таке з розряду якоїсь диковинки, дивини. Ось. А рататуй це взагалі. Тому дивуємо наших українців. Нехай вони захоплюються виноградом і нехай вирощують. І скоро буде вже розпродаж шкілочки, саджанців. Вже в мене з заказів море просто. Тому я навіть не буду виставляти ніяких прайсів на Ютубі, тому що це не моє, це дуже важка така праця. І в мене дуже швидко все розібрали вже майже. А ось чубуки, якщо вам цікаво, то, будь ласка, звертайтеся, що ви саме хочете, щоб я вам нарізала, тому що також в мене вже багато замовлень на чубуки, і люди хочуть там по 50 штук і всякого різного. Тому поки ще є, то ви можете звернутися і я вам вишлю. Все, я з вами прощаюся на сьогодні. Всіх благ, з вами була Киянка на дачі.